Чоловіче, зайди в інтернет і поцікався, як люди варять вози, бо це біда. Біда це те, що вас змусило в вашій голові написати такий коментар під нашим відео. А віз це пушечка. Дали підсилюючи профіля, щоб не гнуло стійку. Стійка в нас, виходить, метрова. Будемо грузити, що ого-го! Тут також підсилили знизу, підварили. Тут підварене, низ весь підварений. Налатали стільки латок, що має тягнути вісімнадцять кубов деревини. Тут дивимося, приварив кільце. Чому фокус не працює? Фокус. Десь пропав фокус. Ну це таке. Дивимось тут. Ні, дійсно, а чому не фокусує? Ну, факт того, що там все чітко. Тому краще ставте лайки, аніж писати таку мені інформацію. Всім гарного дня. Спостерігайте, як цей візок буде вести вісімнадцять кубов.